Сьогодні у програмі «Прояв тижня». Президент Ющенко хоче заборонити полювання для чиновників. Його ініціативу підтримують і зелені.
Ці люди не займаються цим для того, що їм, наприклад, нема чого їсти.
На кого полюють українські високопосадовці і політики?
Я дуже рідко щось серйозно вбиваю, дуже рідко.
Мисливські байки від народних депутатів.
Супруга на меня смотрит и задает мне единственный вопрос. Расскажи, что это за охота в пиджаке и в галстуке?
А також, скільки коштує екіпіровка сучасного мисливця та як правильно набивати опудала з мисливських трофеїв.
Весна – традиційний час заборони на полювання. Але невідомо, чи розпочнеться мисливський сезон цього року взагалі. Щонайменше для високопосадовців. Адже нова влада запропонувала заборонити цю одну з найулюбленіших розваг можновладців. Ставлення до полювання політичної еліти неоднозначне. Для одних це хобі, без якого вони не уявляють свого життя. Так, депутат Олександр Волков, який полював не лише в Україні, а й в багатьох країнах світу, має величезну кількість трофеїв та рушниць. Є й такі політики, які взагалі не сприймають полювання.
Як це так людина бере і вбиває щось живе? В моєму житті був тільки один випадок давним-давно, я був ще там підлітком, я зарізав якогось півника, я бідного цього півника різав, здається, хвилин 15, і після того я, ну, єдине, кого можу дозволити вбити, так це муху чи павука.
А ось депутат Катерина Ващук, мисливець із багаторічним стажем, каже, що почала ходити на полювання разом із чоловіком та друзями, має певні принципи.
А взагалі, скоріше всього, я ходила. Я не можу стріляти в птаха, я не можу стріляти в косулю. Я могла стріляти лише в одну тварину – кабана. Ну, ніби, знаєте, сам Бог велів, ми ж українці.
Про необхідність заборонити полювання президент Ющенко заявив ще у лютому. «Давайте збережемо ту Україну, яку ще не добили», – сказав він. На думку глави держави, особливо зухвало на полюванні поводять себе можновладці. Пізніше Ющенко підтвердив свій намір і уточнив, що полювання буде заборонено на 10 років. А водночас порадив високопосадовцям не ходити до лазень, бо спільне відвідування чиновниками сауни сприяє корупції. У конкретні документи намір президента поки що не втілився, але викликав жваве обговорення у високих кабінетах та у парламенті.
Президент вважає, що він зможе заборонити щось, то в сауну не ходить, то... Ну, він може заборонити своїй родині.
Як мисливець і маю мисливський квиток, я б взагалі на певний період в Україні заборонила полювання. З тим, що нам треба відновити Нашу флору і фауну зберегти.
Існує і така думка, що дозволити можна лише санітарні відстріли певних тварин.
Там, де є шкода для здоров'я людей, от в тому випадку тільки треба братись за рушницю. В іншому випадку хай природа сама врегульовує, як Господь створив всі тварини ці, хай вони собі живуть спокійно.
Противники заборони полювання посилаються на традиції та міжнародний досвід.
Ми маємо досвід в Європі, де організоване цивілізоване, я підкреслюю, цивілізоване полювання не менш інтенсивно у нас, і вистачає звіря для того, щоб ті, хто полюбляють і мають таке хобі, могли полювати.
Політики не заперечують, що високопосадовці іноді порушують правила полювання, але кажуть, що у такому випадку мають відповідати саме порушники, а не всі мисливці.
Я вже отримував інформацію, що затримували представників УМВС, прокуратури, інших контрольних органів. Тобто треба визнати, що це є частково правдою. З браконьєрством як з явищем треба боротися, незалежно від того, хто цим промислює, і першим, хто має нести відповідальність, мають бути можновладці.
З такою думкою погоджуються і працівники лісомисливських господарств. Одне з них, Дніпровсько-Тетерівське, розташувалось на Поліссі. Тут водяться кабани, косулі, лосі, лисиці, інша звірина. Головний мисливствознавець Василь Терещук каже, що оптимальна чисельність тварин регулюється і за допомогою полювання.
Ну, я виражу свою думку, так як фахівець мисливського.
Якщо мисливець полює офіційно і не є браконьєром, не мають значення ані його посада, ані соціальний статус.
Я завжди підчеркував, що на полюванні немає ні чиновників, ні старших, ні менших. Є два мисливці, тобто розпорядник полювання і мисливець. І на полюванні мають всі бути рівні.
Терещук каже, що хоча деякі високопосадовці намагаються іноді завдати шкоди, більшість можновладних мисливців помагають лісовому господарству. Це місце називається Острів. Місцевість, що з трьох боків оточена водою, раніше призначалася для елітних мисливців. Сюди приїздив перший секретар ЦК Компартії України Щербицький, інші партійні діячі. За часів незалежності на острів на полювання стали приїжджати іноземці. Скромний за сучасними мірками мисливський будиночок, тир, їдальня, причал. Мисливський комплекс був побудований на березі Київського водосховища у 67-му році за розпорядженням тоді голови Ради міністрів УРСР Володимира Щербицького. Вже у той час полювання було однією з улюблених розваг української партійної еліти. Традиції започаткував ще Микита Хрущов, який полюбляв полювати не лише у Київській області, а й в Криму, Карпатах, а згодом, коли став генсеком, і у Біловезькій пущі. Завзятими мисливцями були і перші секретарі ЦК КПУ Микола Підгірний та Петро Шелест. Перші особи полювали і після розпаду Союзу. Президент Леонід Кравчук каже, що для нього полювання – це захоплення та відпочинок.
Я знаю, ну, життя диких тварин, диких кішок, тигрів, левів, ну, вовків, собак, собак особливо, тому що в мене три собачки.
От, і їжджу на полювання скоріше для того, щоб відпочити, походити по природі. Я дуже рідко щось серйозно вбиваю, дуже рідко.
Полюбляє полювання і колишній спікер Олександр Ткаченко.
І при радянській владі, працюючи, займався охотою в тих межах, які було дозволені законом. І при нинішній владі я охотник, як кажуть, <clears throat> і займаюся цим не так часто. Але я вважаю, що це просто, ну, один з видів спортивних. І це дано право кожному.
Мисливцем є ще один колишній спікер Іван Плющ. Любить полювати і екс-прем'єр Віктор Янукович, але зізнається, що останні півтора року не мав такої можливості. До речі, багато чиновників кажуть, що не мають часу на полювання. Можливо, тому на острові вже давно не було високопосадових гостей. Але стали приїжджати іноземні мисливці. Серед них був і посол Росії Віктор Черномирдін. Той самий, що у себе на батьківщині 7 років тому став автором скандалу, коли під час полювання застрелив двох ведмежат. А ось президент Сполучених Штатів Теодор Рузвельт свого часу на полюванні відмовився вбивати ведмедицю із ведмежатком. Пожалів. Після цього з'явилась нова іграшка – плюшевий ведмедик. На честь Теодора Рузвельта його назвали Теді. Тепер це улюблена іграшка у багатьох країнах.
Після кількарічного спаду в Україні починає відновлюватися кількість диких тварин. Це відбувається на тлі становлення мисливських господарств. Сьогодні фахівці кажуть, що наміри керівництва держави заборонити полювання можуть мати несподівані наслідки для вітчизняної фауни. Енергія цих тварин – праця людей, які турбуються про них, а ще кошти, які збирають самі мисливці. За право скористатися зброєю півмільйонна армія українських прихильників полювання щорічно сплачує понад 20 мільйонів гривень. Часто густо фанати промислу готові власноруч в'язати віники для оленів та садити картоплю для кабанів. Новина про можливу заборону полювання для них як грім серед ясного неба.
Заборона сьогодні, ну, тільки вдарить по рядовому мисливцю, який вкладав кошти і вкладає сьогодні, який не зможе виходити на природу, не зможе привити любов до природи своїм дітям, онукам. Ну, зачехляй рушницю і сиди вдома. Ну, це тоді потрібно на кожного мисливця ще міліціонера, щоб він охороняв хатину, щоб він не виймав рушниць.
У разі заборони Україну неминуче накриє хвиля браконьєрства, прогнозують у товаристві мисливців. Перед цією загрозою угіддя можуть залишитися беззахисними, адже так само неминучим виглядає скорочення серед працівників господарств. Сергій Грищенко вже 20 років працює у лісі. Іншої долі він для себе не уявляє.
Якщо закрити полювання, це маса буде проблем для всіх. Значить, перш за все, що звіра не буде кому охороняти, не буде кому кормити. То, що, як то кажучи, вже як закрите полювання, значить, єгеря позвільняються.
Треба ж людям і зарплату платити, і робити.